Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз ми поговоримо про той нічний повітряний удар, який росіяни завдали по Україні у ніч на 3 листопада дронами-шахедами. Їх цілями стали в тому числі Одеська і навіть Львівська області. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, вже після 21 години 2 листопада увечері ми дізналися, що росіяни почали запускати свої дрони камікадзе типу «Шахед». Запускали вони їх з двох локацій. Це місто Приморсько-Ахтарськ на південному березі Азовського моря. Там вони летіли кількома хвилями, кількома напрямками через Запорізьку та Херсонську область та над морем до наших південних областей. Та з Курської області, з аеродрому міста Курськ, вони летіли через Сумську, Харківську і Полтавську області у загальному напрямку на південні області України та до західних областей України. Скрізь працювала протиповітряна оборона. В Одеській області повітряна тривога була 2 години, приблизно з 22:10 до чверті на першу ночі. У інших регіонах повітряна тривога тривала значно довше. Всього росіяни запустили 38 ударних безпілотників, і з них протиповітряна оборона загалом збила 24. З них 2 безпілотники збили над Одеською областю, 3 над Миколаївською і, як повідомляють місцева влада Львову, 16 дронів так чи інакше атакували Львівську область та десь там були збиті. Ми бачимо, що 14 дронів не було збито, і відомо за інформацією голови Одеської обласної військової адміністрації про влучення на територію одного з інфраструктурних об'єктів Одеської області без суттєвих руйнувань і без постраждалих. Про інші можливі влучення ми поки що не маємо інформації. Чекаємо, будемо оновлювати цю інформацію у нас на сайті. Також росіяни атакували вночі ще однією ракетою типу Х-59, яка була збита. Таким чином, з 39 повітряних цілей 25 було збито. Окрім того, вдень та увечері 2 листопада росіяни завдавали обмежених ракетних ударів ракетами «Онікс» та «Іскандер» по Одеській області, куди вони випустили дві ракети увечері, по Миколаївській області, куди вони ще удень випустили також дві ракети. І з офіційних джерел, тобто з команд оперативного командування «Південь» та голови Миколаївської обласної військової адміністрації, відомо, що ці ракети не долетіли до цілі та втратили бойову спроможність. За таким формулюванням, скоріш за все, їх просто збили. Ми зараз бачимо, що протиповітряна оборона відпрацювала не на 100%. Це був перший повітряний удар досить широкого масштабу за ще починаючи з початку жовтня, тобто майже місяць пройшов між великими повітряними ударами. Стежимо за ситуацією. До побачення. Слава Україні!